Огірочки миємо і замочуємо. Помиті банки складаємо в духовку і на 15-20 хвилин. Пастеризовані банки вкладаємо в помиті огірочки. Тоді в кожну банку десь п'яток перчин духмяного закладаємо і зверху парасольку кропу. Зверху ще по дві гвоздички в кожну банку. 5 перчинок і дві гвоздички на літрову банку. І додаємо в кожну по три шматочки чесничку, кожну баночку літрову. Чому всі спеції додаються зверху і парасольки також? Бо коли ми будемо його закручувати, банки перевертаються і до охолодження стоять на якраз цьому місці, де будуть спеції, щоб вони гарненько пропарилися і не бродили. Тепер зверху додаю дві повні ложки оцту кожну банку, можна навіть три. Таку без гірки солі. Я додаю без гірки на літр. Це буде такий солодкуватий маринад. І додаємо на кожну банку 2 столові ложки цукру. Заливаємо все кропом і ставимо на стерилізацію. Тако під самий край заливаємо, накриваємо кришечками і 20 хвилин стерилізуємо.